Так, ідемо далі. Далі у нас залітає не неліквідочка і явно не на низу ринка. Але, тим не менше, я думаю, можна купити. Давно ми нічого нормального не купували, і в мене там є трішки лишніх грошей а, у розмірі одного долара шістдесяти центів. Я пропоную саме один долар шістдесят центів закинути в Пепе і виставити їх не чотирма ордерами, а просто одним ордером на один цент. Так, що у нас тут? Пробуйте продати дорого. Так. Окей. А вісімсот дев'яносто один бакс з півторушки. Цілком непогано, як на мене. Так, далі ді ар ікс, тобто Доктор Ікс, наступний наш проект, вісімсот шістдесят тисяч обертів, ніхера собі. Дивіться, це щось прям тримає марку. Не знаю, що це, чий це і який це проект, взагалі вперше про нього чую, але об'єми говорять, схоже, самі за себе. Так, один ордер ставимо мінус нуль, чотирнадцять тисяч, так, долар сорок два у нас в кармані. А, наступний чотирнадцять баксів. Далі у нас сто сорок баксів. І останній у нас буде на двоєчку двісті п'ятдесят. Я дивлюсь, у нас реально в цьому випуску буде прям не тільки неліквідка. Ну, що я можу зробити? Ми йдемо по списку, купувати щось надо. В Шибіну теж чотири нуля. Це означає, що все ще для нас це перспективно. І тут ми можемо щось заробити. Проте на Шибу я буду так само, як і на Пепе, ставити все одним ордером, і хай воно там колись може зафіксується, але скоріш за все, що ні, бо прям дуже жирно. А чотириста п'ятдесят один долар загально в мене вийде з всієї пачки. Так, нельзя виставити занадто великий ордер. Та ладно. Ніхера собі, на шибину поставили обмеження, прикиньте. Так, давайте ще раз. А, даже так, а чо ми не купилися? А, мене викинуло з gate, я поняв, it's okay, нормально. Працювали, працювали і мене вирішили викинути.